Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Убойний взвод. Набір продається в магазині, коштує 11 тисяч голди. До цього набору входить СТ 8 рівня Lorraine 40t і важкий танк 8 рівня AMX M4 49. До цього набору також входить легендарний камуфляж до М4 49, якийсь звичайний камуфляж до Lorraine, входить сюди аватар, 15 бустерів X5 до кожного з цих танків та по 9 слотів обладнання вже відкритих до кожного танка. Також сюди входить 2 слоти в ангарі. Такий набір коштує 11 тисяч. Якщо ви не хочете купляти набором, ви можете купити ці танки окремо і коштувати вони будуть трошки дешевше. Трошки, умовно кажучи, якщо набір коштує 11 тисяч голди, то MLE 49 буде коштувати 8 тисяч. В принципі, оправдано, хоча дороговато для цього танку. Lorraine буде коштувати 5500. Давайте одразу пройдемось по характеристикам і подивимося, що у нас собою представляє Lorraine. Lorraine мені дістався десь давно, не пам'ятаю вже, де я його взяв, десь він мені випав. По характеристикам маємо міцність танка 1500, броні взагалі немає. Лоб башні 55, корпус 40, борта 30-30, корма 20 і 25. Ймовірність того, що він буде горіти 20%, <clears throat> майже як у всіх французів. Радіус огляду майже 300 метрів, 296,3. Маскування 44 без руху корпусу, в русі 39 і при пострілі 10. Це, ну, якщо казати про те, що маскування якесь є, але можна сказати, що його майже немає, якщо ти стріляєш. ДПМ 1967, час перезаряджання магазину майже 20 секунд. Перезаряджання снарядів в магазині 2,5 секунди. В магазині маємо 4 снаряди. Середнє бронепробиття у Lorraine 212 мм на бронебійних, подкалібери у нас голдові снаряди 259, осколкофугасні 45. Середній дамаг 225, підкалібри 190 і 270 осколкофугасні. Час зведення 3,9. В принципі, по зведенню нормально. Розкид у нас 28 см, кути вертикальної наводки вверх 9 градусів, вниз 8. І максимальна швидкість 60 вперед, 23 назад, середня швидкість 41 км в час. Якщо про оборудку, друзі, по оборудці буде стояти у мене отак виставлена оборудка. Не будуть тут стояти калібровані снаряди, буде стояти у нас збалансована гармата. Чому? Тому що розкид, як і у всіх французів, криві пушки, тому треба ставити на збалансовану гармату. Все решта плюс-мінус стоїть однаково. Тому поїхали, зараз подивимося три бої рандомні. Це три рандомні бої, які я зіграв просто для того, щоб можна було подивитися, що цей, що MLE, вони дуже ситуативні танки і гратися мають просто з командою і від команди. Друзі, тут карта Еллада, будемо грати проти сьомих рівнів. Умовно кажучи, три танки в команді противника і в команді союзників це сьомий рівень. В команді противника маємо два тяжі, 2 СТ і 3 легких танки. В нашій команді один важкий танк, 3 СТ, 1 ПТСАУ і 2 легких танки. Одразу їдемо по стандартному напрямку. Граю просто, нічого не вигадую, ніяких там хитрощів немає і взагалі, от, умовно кажучи, будь-який гравець зайшов в бій і грає. От з'явилася в нього якась там рандомна команда, він з рандомною командою поїхав і почав грати на цьому напрямку. Ну, взагалі, я зіграв підряд три бої для того, щоб можна було просто подивитися, що уявляють собі танки для просто звичайного, ну, умовно кажучи, середньостатистичного гравця. Що можна зробити на цих танках у грі і як взагалі грається цей танк. Те, що він картонний, да, бачимо, що нас тут пушать люто, КД у нас 20 секунд, треба змінювати трошки нашу позицію, відривати дистанцію від противника і кдешити свій барабан. В цих танках стосовно Лорейна, в Лорейна трошки ситуація краще, ніж у mle 49. Гармати достатньо криві. Треба зводитись, і мені найбільше це не подобається у всіх французьких машинах. Щоб там сказати, що ти можеш там закидувати люто якісь вертухи, ну не знаю, мабуть, що ні. І знов таки, друзі, КД барабану, треба десь міняти позицію, проїхатись, покататись, виявити якусь ціль наступну. Для мене це була РУ-251, але рушку вже забирають, і тому залишається у нас не такий вже і великий вибір. Тому їдемо на Екшена Ікса, треба дивитися, де він там катався біля нашого ріспа. Тому зараз їдемо. Їду по колу, не хочу потрапити в лоб до нього, хочу пересвітити його. Але поки що це не вдається. А, от він тут катався.
Не знаю, куди я цілився, не скажу, що це не моя помилка, моя помилка. 2,5 секунди. Хотілося б, щоб було 2 секунди в нього. Якщо мати на увазі, що в цього танку 20 секунд КД, мати на увазі, що броні взагалі немає, то 2 секунди між снарядами було б дуже справедливо, я скажу. Тому що ДПМ всього 2000, це дуже мало на 8 рівні. 2037 маємо, третій клас. За такий бій нафармлено 60 тисяч. Ну, тут топ по дамагу. Рандомно попадаємо знов-таки на карту порт, і знов-таки тут проти нас будуть грати противники 7-го левела. Два тяжі в команді противника, один середній танк, дві ПТСАУ і два легких танки. У нашій команді два важких танки, два СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк. Стосовно роз'їзду команди, тут дуже велика помилка, на яку ти наразі не можеш впливати, і це дуже, скажімо так, погано, тому що вся команда поїхала в місто чомусь. Тут питання в тому, що не чомусь, тут, скоріш за все, правильний би роз'їзд був таки в місто. Чому? Тому що база знаходиться в місті, і це зустрічний бій, в якому ми маємо або знищувати противників, або грати, захопити базу. Ну, тобто умови бою такі для перемоги. Але справа в тому, що склалося так історично, що цей напрямок сюди, де річка, сюди їдуть, ну, загалом всі гравці чомусь. От, з тієї команди, з цієї команди. За річкою там взагалі правильне місце положення там якогось легкого танку, якщо на цьому напрямку є вороги. Якщо ворогів немає, то там робити нема чого. Злили ми Комета. Комет у нас пішов вже в ангар і знову ж таки відстріляли барабан в нікуди. Перший один результативний снаряд на перекатки був у нас. А більше нам стріляти було, ну, не було можливості попасти або пробити, тому зараз другий барабан ми роздаємо по Хімері, але в Хімеру, бачите, Хімера нам теж на 358 дає. І знову ж таки міняємо позицію, бо танкувати нас нічим, треба міняти позицію, бути корисним десь в іншому напрямку. Інший напрямок у нас зараз із п'ятий, хоча по великому рахунку це лише тому, що із п'ятий тут лишається сам. І треба було, наприклад, 432, він із другий, можна було його вкатити і втрьох розібрати. Але чомусь всі Намагаються не прийняти від нього дамаг, і тут не лишається варіанту, як просто приймати від ІСа, тому що чекати вже нема можливості, треба пушити, бо нас пушать вже з міста. Тобто ті всі тіммейти, які були наразі в місті, їх вже всіх немає. Тому їдемо, кидешимо знову ж таки барабан, міняємо позицію, заходимо глибше від противника, тому що противник все ж таки піджимає, а нам потрібно щось робити. От такий кут. І стосовно гармати французів, от така справа. Отак можна стріляти. Звісно, я не експерт на Лорейні, у мене на Лорейні взагалі там ледве не 50% статистика. Я на ньому багато боїв не зіграв, тому що ситуативні танки, на яких важко вирішити результат бою, мені вони не дуже подобаються. Танкувати нічим, ну, не подобається. По ІС третьому, от бачите, було б 2 секунди КД між снарядами, я б ще міг дати по ІСу третьому, а так не виходить. І забирає мене пан, який грає на Хімері. І ситуація тут в тому полягає, що якщо в тебе нема чим танкувати, ти можеш грати лише на дистанції, особливо в таких ситуаціях, як зараз. Тобто я спеціально записував, просто зіграв 3 боя для того, щоб можна було зрозуміти, який геймплей підходить саме для вас, і підійдуть ці танки саме для вас або не підійдуть. Тому що начебто пропозиція класна, типу за 11 тисяч можна взяти два танки, а так вони коштують трошки дорожче, якщо по одному їх купляти. А питання в тому, що хтось, може, там грає на Лорейнах, там накидує, ну, 2500 ми накидали, топ по дамагу, але не знаю, хто не зіграв. Команда не зіграла. Ну, може, команда не зіграла. А тут, друзі, карта, в якій у нас в команді противника буде один тяж, один СТ, 3 ПТСАУ і 2 легких танки. Граємо вже проти 9 рівнів. Теж цікава гра, як себе відчуває цей танк, наприклад, коли ти попадаєш проти 9 рівнів. А може так бути, що ти ще один з команди попадешся 8 рівень проти 10 рівня. А в команді союзників маємо 2 тяжі, 1 СТ, 2 ПТСАУ і 2 легких танки. Стандартний напрямок, все робимо по стандарту, так як грають в рандомі зазвичай. Нічого не вигадуємо. От хочемо подивитися, наскільки корисний цей танк. Тупо, чесно і прямо, як це має бути, потрібен він чи не потрібен. Резюме по цьому танку вам дам пізніше.
Коли ми подивимося ще гру на mle 49. І так, РУ-251 у нас тут під'їжджає, і він тут один, знову ж таки. І в нас ще лишилося 3 снаряди, і можна рушечку забирати, що ми, в принципі, робимо успішно. Не зрозумів, так як на 217 пролітає у нас фугас, і щось дуже незрозуміло було. І от ти зводишся, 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 а в НЛД в тоненьке у хорі ти просто не попадаєш. Це французькі гармати. Найкращі гармати в грі, найточніші, були завжди німецькі. Тут я хочу постріляти через якісь отвори між колесами, між катками у гру 251. Не виходить поки що. Навіть впритул ти не можеш модельку пробити, тобто текстуру модельки ти не можеш прокинути між катками. Або вони не прокидаються, скажімо так, ну, так заплановано, так гра зроблена, або пушка так не може, гармата ваша поцілити. Ну, там десь Ріттер стояв. Блайнди кидаю, але бачите, теж в куточок попадаю і барабан я викидав свій, але не результативно. Не результативно, але що хочу сказати, що команда союзників тут грає. І грає нормально, і можна грати від команди. Тобто, от те, що я кажу, що дуже ситуативний танк. Тобто ти можеш грати не на передній лінії, можеш грати там на другій лінії, але мають бути союзники поряд, тому що ти видав барабан і маєш змогу закидешитись. Якщо ти будеш на першій лінії, то тебе дуже швидко не стане. 1256 вдалося тут накидати, третій клас всього. А за такий статичний середньостатистичний бій 31 тисяча срібла. І це далеко не топ по дамагу. М4 mle 49 тут трошки краще. Він мені сподобався більше в грі, але теж танк ситуативний. Давайте по характеристикам пройдемося. 1800 маємо міцність танка, Лоб башні 250-175 корпус. Якщо 250, це не означає, що вас пробивати не будуть. Будуть. Борти 120-55, корма 60-40. Ймовірність займання така ж сама, як і у Lorraine, 20%, радіус огляду 271 метр, маскування 31-27, 6 при пострілі, ДПМ в нього трошки краще, ніж Lorraine, 2325, час перезаряджання 8 секунд, середнє бронепробиття 232 бронебійні, подкалібери 263 і осколкофугасні 50. Середній дамаг 310, 260, 350 відповідно осколкофугасні. Час зведення 4 секунди. Вже тут довше, але можна грати. Розкид 33 см, друзі. 33 см з половиною. Кути вертикальної наводки вгору 20, 10 вниз. Максимальна швидкість танка вперед 40, 15 назад, середня швидкість 31. По обладнанню стоїть так, але правильніше було поставити збалансовану гармату, що трошки скине нам розкид, мінімізує, скажімо так. Все інше можна залишати як є. Бронепробиття, в принципі, цього танка вистачає, тому поїхали подивимося на ньому бої. Карта Молендейк. Будемо грати проти дев'ятих рівнів. В команді противника 3 важких танки, 2 СТшки, 1 ПТСАУ і 1 легкий танк. В нашій команді теж 3 тяжі, 2 СТ, 1 ПТСАУ і 1 легкий танк. Правильне було рішення поїхати в напрямку середніх танків, але чомусь мене збив з пантелику Прожетто, який там засвітився в напрямку центра, і я вже захотів поїхати до Прожетто. До Прожетто, тому що, скоріш за все, Прожетто він не буде грати там сам, а у нас залишилось два важких танки, мовно кажучи, ну, просто самі, які, якщо там буде зараз Шкода, наприклад, чи хтось інший, ну, їм буде важко грати. І тут у нас вже перевага є в один танк. Одну гармату ми забрали, і це дуже файно. А от що стосується, бачите, Прожетто і якраз таки Шкода, вони тут знаходяться. Вдається одразу дати в НЛД Т-56. Контролить трошки. Ну, розмін у нас справедливий. Він мені один, я йому два, але різний, звісно, у нас середній дамаг зі Шкодою. Шкода і КД подовше, але тут можна грати і правий напрямок, і лівий напрямок. Є час, тому що КД у нас достатньо швидке, 8 секунд.
Вицілювати можна. І ситуативно, бачите, теж та сама історія. Граємо ситуативно, тому що шкода відвернулась, можна грати по шкоді. Тут трошки поспішив я з прожето, побачив, що тут Тортойс, і Тортойс дуже велика для нас загроза, дуже ДПМний танк. Пробивати я його можу лише в лючок, а закрутити, об'їхати його мені не вдасться, тому що якщо він на максималках повністю прокачаний, він достатньо буде швидкий, хоча він взагалі повільний. І кадешиться він швидше, ніж я, але вдається вицілювати лючок і пробивати. І тут теж та сама історія. Якщо б не було Вазіка, він би мене вже розібрав. І останній постріл, той, що дав йому ВЗ, це був би реально останній постріл. Якщо б його не було, бо я не встиг би закидешитись. 388 максимальна альфа у нас на MLE 49-му. І бачите, вицілює мене. І я помиляюсь тут, але у мене варіантів не було. Я його не пробивав. Варіант був лише проїхати вперед, але шкода, якщо б я проїхав вперед, шкода б мене вицілила швидше, аніж я б в нього зробив би постріл. Команда вирішує тут, можна подивитись. ВЗ-111 поїде зараз. Така перемога, в якій, в принципі, ну, 2618 на цьому танку це маловато, можна накидувати більше, але кажу ще раз, що ми граємо, в принципі, як середній гравець, тому їдемо далі. На виноградниках ми вже граємо просто проти сьомих рівнів. І цей танк, якщо він лишається один, не можна йому залишатися одному. Він, навіть якщо позиційно грати від башні, він достатньо вразливий. І треба це розуміти, і треба перебувати постійно десь поряд зі своєю командою для того, щоб можна було розсіяти, скажімо так, весь фокус противника, щоб він був не саме на вас, а щоб були танки союзників, по яким може відволікатися ворог, тому що якщо ви будете приймати від всіх, ну, гарного з цього нічого не буде. От, наприклад, перекаточку ми вже засвітили. Маємо дамаг з нашою допомогою.
Але поки що у нас є певна бездіяльність. Шкода Т-45. Не пробиває. Це сьомий рівень. А от, наприклад, Т-77 пробиває. Еміль, Штурер Еміль теж пробиває. В чому ПТСАУ, і для нього немає взагалі йому не важко нас пробити, скажу так. Йому навіть по кайфу було б нас пробивати, тому що я оцінюю танки, і там, скажімо, їх користь в грі, наскільки він гарний в грі, я його оцінюю з такої позиції. Якщо я граю, наприклад, там на 8 рівні, і проти мене попадається там mle 49, я розумію, що мені проти нього не важко грати. А якщо мені проти нього не важко грати, це означає, що мені цей танк не цікавий. Тобто, якщо ти знаєш, як грати проти нього, то і багато інших гравців знають, як грати проти нього. Ну, інколи танкує, бачите, накидуємо по 360, інколи пролітає, максималка 388. Але, друзі, тут я залишився просто вже на передньому, скажімо, напрямку один. І допомогти мені тут вже ніхто не може. Залишається тут ІС третій, тут без варіантів, його треба вже забирати, а снаряду немає, то забираємо його просто тараном. Ну, там мінімальний в нього був кількість ХП мінімальна, 6 ХП, і ми ці 6 ХП забрали. Ну, от бачите, Lorraine один прийняв, другий постріл зробив і забрав. Команда стоїть вся по міні-карті, бачимо, що команда стоїть вся з лівої сторони. Так, тут буде перемога, і майже всі танки противника залишились плюс-мінус шотними. Але питання в тому, що танк ситуативний, і він не може, наприклад, продавлювати напрямок, там, як якийсь там, не знаю, там Маус, або якщо брати там ВЗшки там 111, всі, в принципі, там 111, 111-2, на них можна пушити напрямок. І він пробивається не так гарно, скажу, як цей танк. Тому цей танк – це танк підтримки, і десь він має гратися там на другій лінії, і лише так ви зможете настрілювати багато дамагу, якщо у вас мета стоїть саме настрілювати. Якщо у вас стоїть мета там в перемогах, то на ньому треба грати ще більш обережно. Але тут купу медалей ми заробили в цьому бою. 77 тисяч всього срібла заробляємо за третій клас.
Тут у нас бій взагалі дуже цікавий, теж ми попалися проти дев'ятих рівнів. В команді противника маємо 3 важких танки, 2 СТшки і 2 ПТСАУ. І в нашій команді 3 важких танки, 1 СТ і 3 ПТСАУ. Трошки скажу, баланс не такий справедливий, але маємо те, що маємо, і маємо якось грати. Враховуючи те, що гармата тут крива, ми не попадаємо в Йоха і не даємо по нашому насвіту перший дамаг. Ну, Йох тут виїжджає, звісно, отримує все ж таки він цей постріл, який йому було назначено лікарем, але бачите, тут виїжджає Е75, якому взагалі немає ніякої там складності нас пробивати. Але чомусь він по 200, навіть по 290 закидує, або це голда, або це він просто не викачана топ-пушка. Якщо була б топ-гармата, то, скоріш за все, МЛЕ вже був в ангарі, вже в цей час. Позицію цю займаю. Чому? Тому що хотілося б забрати самовенти, хотілося б накидати ще Лорейну, але тут питання в чому, друзі? В тому, що розумний тут був не тільки я. Розумний тут ще є у нас Скорпіон, який в команді противника. І він так само зайняв це місце. А чому він його зайняв? Тому що це вигідна позиція, адже вся команда противника поїхала в іншому напрямку. А тут вийшло так, що Лорейн, щоб не підставитись під Лорейна, я викатую, і Скорпіон мене забирає. Тому що можна було б стояти десь там на лінії зі Скорпіоном. А питання в чому? Питання в тому, що Скорпіон, цей танк, він перестріляє, однозначно перестріляє, тому що разовий дамаг в нього більше, фугасами ти в нього стріляй, не фугасами, один на один цей танк ні з ким не можна грати. Максимальну користь, яку ми змогли, ми команді нашій принесли, ми зробили, умовно кажучи, на світ. У нас одразу було зрозуміло, де команда противника, хто куди буде їхати. Питання в тому, що наша СТ, вона не поїхала на напрямок СТ. Якщо б СТ поїхала на напрямок і просвітила того Скорпіона, вже було трошки простіше. Тоді я міг би зіграти цього Скорпіона, тому що сам на сам неможливо з ним грати. Неможливо ні з яким танком грати на mle 49. Стосовно цього танка і стосовно взагалі цього набору, 11 тисяч дуже дорого. І якщо ви хочете, наприклад, якщо у вас взагалі немає якихось там танків, на яких можна фармити, подивіться щось інше. Якщо у вас просто не вистачає танків для колекції, ну і є голда, можете брати. Я б, наприклад, не брав. Я і не брав би, і не брав фактично, тому що мені ці танки, вони десь випали бонусом там, з якихось інших контейнерів, я просто вже не пам'ятаю, але навіть на Лорейні в мене було зіграно там 8 боїв, статистика на ньому була 50%, а то й менше, там, може 48%. І от я зіграв на ньому, зрозумів, що це за танк, і мені не подобається техніка, яка не може нічого вирішувати в бою. Тобто ця техніка, яка дуже ситуативна, скажу так. Тому я на такій техніці майже не граю і стараюсь не купувати таку техніку. Що стосовно набору, ну, вони мають місце бути у вас. Наприклад, цей самий mle 49. Ну, на ньому в мене зіграно більше боїв, на ньому була статистика 60%, середній дамаг там 2500, але купив би я його окремо просто отак от зараз, якщо б в мене його не було, мабуть, що ні. Я б краще почекав би, тим більше зараз буде обнова, вже дуже скоро, зараз пройдуть ще кілька днів і вийде обнова, і може буде щось більш, більш цікаве, а воно точно буде. Тому цей набір я б не купував. Це, скажімо, буде наш такий чесний огляд цього набору. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. І пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.